На минулому тижні до чергової частини Лозівського відділу поліції надійшло триста сорок шість звернень від мешканців міста Лозова та Лозівського району, по яким відкрито п'ятдесят кримінальних проваджень. двадцять сьомого серпня о вісімнадцятій годині вісімнадцятій хвилині до чергової частини Близнюківського відділення поліції надійшло повідомлення від невідомого про те, що на Близнюківський районний відділ готується теракт. Працівниками поліції було проведено огляд приміщень близнюківських районних відділень, однак під час ретельних обстежень всіх приміщень та прилеглих до них територій ніяких вибухових предметів чи пристроїв, які б загрожували життю і здоров'ю громадян, виявлено не було. В ході досудового розслідування правоохоронцями було встановлено особу правопорушника, ним виявився тридцятирічний мешканець села Гаврилівка Барвінківського району. Коли чоловік телефонував оператору сто два, він знаходився у себе вдома в стані алкогольного сп'яніння. Жартівнику повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої, тобто завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності Кримінального кодексу України. На Лозівщині під час проведення робіт на заводі постраждав чоловік. Інформація про подію надійшла до чергової частини Лозівського відділу поліції чотирнадцятого вересня о дев'ятнадцятій годині сорок п'ять хвилин. Під час виїзду на місце події працівниками поліції було встановлено, що сорокатрьохрічний мешканець села Новоіванівки, який працює слюсарем-складальником в Лозівському ковальсько-механічному заводі, порався з дисковою бороною. Під час проведення вказаних робіт дискова борона впала йому на руку, чоловіка було доставлено до лікарні з тілесними ушкодженнями. Відкритий перелом руки, забійна рана волосистого покрову голови, відкритий перелом нижньої треті передпліччя. На даний час стан здоров'я задовільний, вказану подію зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень. тридцятого серпня до чергової частини Лозівського відділу поліції надійшло повідомлення від мешканки міста Лозова про те, що невідома особа напала на її п'ятдесятивосьмирічну матір, побила та закрила її в літній кухні. В ході проведення перевірки було встановлено, що тридцятого серпня близько десятої години ранку невідома особа чоловічої статі проникла, проникла до літньої кухні домоволодіння за адресом міста Лозова, вулиця Абросімова, де мешкає потерпіла. Жінка готувала їжу собаці, на її запитання «Хто ти?», невідомий вдарив її в обличчя. Що було потім та як виглядав невідомий, вона не пам'ятає. Близько одинадцятої години остання зателефонувала своїй сусідці та попросила допомоги.
Потерпілу було доставлено до лікарні, тринадцятого вересня вона померла. За попередніми даними, невідомий міг заволодіти срібними ювелірними виробами. За даним фактом, слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої, тобто розбій, та частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. У разі, якщо ви володієте будь-якою інформацією стосовно вказаного кримінального правопорушення, особи злочинця або його, або його місце перебування, просимо повідомити до Лозівського відділу поліції за телефоном дев'ять два нуль шістдесят чотири або сто два. Також дванадцятого вересня о тринадцятій годині до чергової частини надійшла заява від двадцятитрьохрічної мешканки міста Лозова. Дівчина повідомила, що дванадцятого вересня о пів на четверту годину ночі вона проходила поблизу А З С «Маршал», розташований за адресою міста Лозова, вулиця Павлоградська. До неї підбіг невідомий чоловік, погрожуючи предметом, схожим на канцелярський ніж, заволодів її мобільним телефоном та зник. Будь-яких тілесних ушкоджень потерпілій завдано не було. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. На теперішній час вживаються заходи по встановленню невідомого чоловіка. Також, якщо у разі ви володієте будь-якою інформацією стосовно вказаного кримінального правопорушення особи зловмисника або можливе місце перебування, просимо повідомляти до Лозівського відділу поліції за телефоном дев'ять два нуль шістдесят чотири або сто два.